Всім привіт, друзі! Ви на каналі Profter, мене звати Іван. Сьогодні у нас на відеоогляді поршневі ін'єкційні насоси, а саме Profter D Q дев'ятсот вісімнадцять, D Q чотири дев'ятки та двокомпонентний насос D Q три дев'ятки. У цьому відео ми розповімо, де вони і для чого використовуються, їх особливості та ключові переваги. Ін'єкційні насоси – це незамінний інструмент у будівництві та ремонті. Їх використовують практично всі майстри на об'єктах в будівництві. Звісно, ті майстри, які спробували із ними працювати хоча б один раз. Вони розуміють, що із даними апаратами робочий процес відбувається набагато швидше та якісніше. Найчастіше ін'єкційні насоси Profter застосовують для заповнення різних пустот та швів такими матеріалами, як цемент та смоли різної в'язкості, а саме ремонт сухих і вологих тріщин, герметизація робочих деформаційних швів, зміцнення конструкцій і роботи з мікротріщинами в бетоні, зупинка активних протікань під тиском, підземні роботи, тріщини, розширювальні з'єднання, заглушки та ущільнення, заглушки витоку в тунелях та метро. А тепер перейдемо до технічних характеристик. Вага апаратів від шести до восьми кілограмів, максимальний робочий тиск до чотирьохсот бар, продуктивність до одного літра на хвилину, напруга двісті двадцять вольт, ємність бункера для цього матеріалу два літра, цього більш ніж достатньо. До комплектації входить манометр, шланг високого тиску п'ять метрів, пістолет із соплом, бункер на два літри та набір ключів. А в моделі Profter D Q дев'ятсот дев'яносто дев'ять для двокомпонентного нанесення ми вже бачимо два манометри, два шланги високого тиску по п'ять метрів для компоненту А та компоненту Б, два бункери для матеріалу по два літра та інший пістолет, який змішує матеріал перед нанесенням. А тепер давайте перейдемо до огляду самого пристрою. Корпус виготовлений із високоякісного металу, стійкого до корозії та іржі. Поршневий механізм забезпечує високу точність подачі матеріалу та надійність. Резервуар для матеріалу виконано із якісного пластику, який при ударах чи падіннях не ламається. Система управління та робота досить проста, буде зрозуміло навіть для новачків. А зараз ми запустимо один із апаратів та продемонструємо вам це. Для початку під'єднуємо один кінцевик шлангу до насоса, а інший до пістолету та міцно все фіксуємо ключами. Потрібно переконатися, що бачки, сопло в пістолеті та всі інші вузли міцно зафіксовані. Після цього вмикаємо міксер в мережу двісті двадцять, заливаємо готовий матеріал в наші резервуари, і апарат готовий до роботи. Матеріал, до речі, завжди змішуємо та готуємо згідно з інструкцією виробника. Але сьогодні у нас буде звичайна вода. Заповнюємо резервуар матеріалом і перевіряємо герметичність системи, встановлюємо необхідний тиск і швидкість подачі і можемо починати роботу. Поступово заповнюючи тріщини або порожнини, Система подає матеріал рівномірно, що забезпечує якісний результат. Зауважу, що після завершення роботи важливо ретельно очистити насос. Для цього промийте всі компоненти спеціальним розчинником або водою, залежно від типу матеріалу, адже це продовжить термін експлуатації вашого апарата. Я вважаю, що основною перевагою даних насосів можна назвати їх універсальність. Вони підходять для роботи з різними матеріалами – епоксидними, поліуретановими смолами, а також із цементними розчинами. Можна відзначити високу потужність, а насос здатен працювати із густими сумішами без втрати продуктивності. І зверніть увагу на його компактність та мобільність, легкий і простий у транспортуванні, що дозволяє використовувати його на об'єктах будь-якого масштабу. І можемо підсумувати, ін'єкційні насоси Profter – це ефективний і надійний інструмент для професійного використання. Він дозволяє пришвидшити роботу, забезпечуючи високу якість виконання задач. Отже, якщо ви шукаєте рішення для ін'єкційних робіт, тоді дані насоси стануть вашим незамінним помічником. Наш відеоогляд добігає кінця. Я дякую вам за перегляд даного відео. Якщо вам подобається робота нашої команди, обов'язково поставте лайк та підписуйтесь на наш канал, адже буде дуже багато цікавого обладнання для будівництва та ремонту. А якщо у вас виникли запитання або потрібна допомога в виборі даного обладнання, пишіть нам в коментарях, ми із радістю надамо вам відповідь. І як завжди, весь асортимент нашого обладнання та ціни ви можете побачити на нашому офіційному сайті profter крапка ком крапка ua. Посилання буде в описі під цим відео. Переходьте. До нових зустрічей на каналі Profter.